Всім доброго ранку. Я вже з утра набігалася. Потихеньку роблю документи. Буду робити песель. І банківську карточку треба. В общем, займаюся. На вулиці сьогодні у нас така погода. Дощ зранку був, зараз трошки притих. Так що я далі по справам. Ой, до дівчаток до своїх дзвонила. Ну як, по вайберу спілкувалися. Все вроді добре. Я завжди зранку, як вони там, а потім уже вечором там і більше спілкуємося, але... Так що всім гарного дня. Пішла я далі займатися справами. Доброго вечора. Я вже вдома. Ну, як вдома? В тимчасовому домі. Справи зробила. Дівчатка, поки і хлопці, нічого не буду говорити. Але здвиги по роботі є. Я трішечки так прямо в мене аж настрій з'явився. А то я думала, що вже поки не вивчу мову, <laughs> ніхто мене нікуди не візьме. А це ж треба час, розумієте? Я була дуже здивована. <laughs> У нас в Україні ми собі, да, поїхали, там в банк любий зайшли. В Україні це в нас дуже запросто робиться. Там 2 хвилини, а може й немає. Раз нам карточку видали. Тут ні. Тут все зробили в банці, ну, в банкові, і потім прийде на почту. Я була така здивована. Думаю, ну, правила є правила, це ж таке діло. Люди так живуть, бачите, в них так трошечки все по-іншому. Ну, нічого. Головне, що в мене так настрій покращився, я прямо себе трошечки аж так. І взагалі я читаю коментарі, Боже, велике вам дякую, чесно. Всім здоров'я і миру. Це саме головне, я завжди вам бажаю. І дуже вдячна, дівчата і хлопці, ваші слова підтримки. Мені дійсно дуже, ну, мені дійсно з вами добре. Я відчуваю таку дуже сильну підтримку, і мені вже аж легше, <laughs> чесно. Мама з Вікуською сьогодні, вчора пізно вечором логопед їм написала, і вони не за планом поїхали. Тому на цьому тижні в них вийшло аж, вийде 3 рази. Ну нічого, нічого.
Так що вони сьогодні були в логопеда, трошки підморилися, тому відео не записали. Але я сподіваюся, завтра виправляться і буде відео, <laughs> так що буду вам щось показувати. На вулиці зранку такий був дощ, я думаю, все, це затягнуло, напевно, на весь день. Ні, вияснилося сонечко, все добре. Зараз піду приготую тефтельки такі, не тефтельки, а ліниві голубці. Щось мені так захотілося. Так капусту тоді купила і в мене залишилась, думаю, що я не зроблю. То вчора салат робила, сьогодні, до речі, салат дуже смачний. Ви знаєте, я його дуже давно робила, це щось так згадала, і мені він дуже подобається. І він до всього йде. Більше побачила в магазинах, там дівчатка, не пам'ятаю, дівчатка і хлопці, не ображайтеся, я обов'язково всім відповім, але зараз просто немає часу. Я щось так якось вимотуюся, знаєте, в общем, немає поки часу. Я обов'язково повідповідаю, але всім велике дякую за коментарі. Так що хотіла, я там сказала, що в перший день не такі продукти. Я мала на увазі овочі, але я, знаєте, як зайшла в магазин, воно, мабуть, все було таке, знаєте, чи перебране, чи що, і воно мені таке все показалося. Ні, зараз пішла, все таке гарне, все. Да, дійсно, там картопля, от я її вчора приготувала. Ну, воно теж і в нас різні сорта є, і тут так же само така, не дуже мені сподобалась на смак. Ну, от іменно смакові якість. <laughs> Ну, що ти зробиш? Нічого, привикну, все буде добре. Щось іще набалакала, набалакала. <laughs> А дівчатка мені там пишуть, що є бідрюнка, да, я все побачила, все є, все добре. Зараз у нас теж багато в Україні, що привозять і овочі, і фрукти. Їх і тоді возили, а зараз з таким положенням ще більше возять. Так що от такі от справи. Так що пішла я зніму вам рецепт, покажу. Але вже, ви ж розумієте, я і так тихенько там розмовляю, щоб людям не заважати, тому що, ну, люди в хостелі живуть, і хтось робив ніч, хтось робив день, кожного свій графік. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Тихої ночі вам! Сьогодні, дівчата і хлопці, ми приготуємо з вами ліниві голубці. Ну, <laughs> може і не зовсім, але я їх так назву. Для цього нам буде потрібно, я вже нашинкувала капусти на тертушку, на оцю.
Я вже підготувала, щоб не терти. От тут. От. Беремо цю воду, чи я кажу, беремо цю капусту, заливаємо водою. Я закип'ятила чайник і прямо сюди. І хай воно у нас постоє хоч 3 хвилиночки. Отак. Дивіться. Раз, бачите, воно у мене просто покрило. Все. Це терла залишилось так. Потім ми його в друшлак, це все процідимо. І потім покажу, що будемо робити далі. В общем, стоїть 3 хвилини. Тоді, як зцідила, вона ще в нас тепла, ми сюди додаємо кускус. Перемішуємо так, хай він трішечки. Він і так приготується. Ну, хай буде так, так буде краще. Так. Тепер сюди беремо, натираємо нашу моркву. Я ось на отаку тертушку або на отаку. Ні, на ту не треба. <laughs> Боже, би я показала, привикла, що вдома, що там трошки ще менше. Так, моркву натерли. Додаємо, я купила, дівчата і хлопці, собі на салат зеленої цибульки, а білу сюди покришила. Трішки такої додавала. Так, це сюди. Тепер додаємо сюди, я взяла свиний фарш. Не знаю, попробую, як воно там буде. Ще ж я не готувала. Так, з нього тепер додаємо сюди яйце. Так. Тепер солимо. Перець, дивіться, який купила, у них такий якийсь цікавий. Так, я хоча вже і вікусічки не те, але я теж дуже гостре не їм. Так. Ну, і це все переминаємо, дівчата і хлопці, руками. Так, зараз. Ось такий у нас вийшов фаршик. Тепер берете за довільної форми, робите такі ці. І я ніякого ні борошна, нічого не буду додавати і не буду їх обсмажувати. Дуже маленькими робити теж не буду. В общем, зараз накручу, потім покажу, як я їх буду готувати. Ось так я їх накрутила. Зараз на сковорідочку я положу, засмажки я робити не буду, налью трішечки олійки, зовсім трішки. Не хочете, можете не наливати. Я просто не знаю, фарш вроді такий нежирний, должно бути цей. Трішечки олійки, томатної пасти і сметанки. Сюди додаю сметанку нашу. Я пропорції напишу, якщо буде кому цікаво, приготуєте.
Це вже я з борщем їла. Якраз залишилось мені на так. І сюди додаю томатної пасти. Трішечки так перемішали. Зараз сюди додамо чашечку води. Потім складемо сюди тефтельки. Так, вливаю сюди водичку. Зараз закипає. Заливаєте, положили тефтельки, заливаєте так, щоб половина, навіть трішечки більше, тефтельки була прикрита. Все, і хай тушиться на медленному, на невеличкому вогні. Гарні. Зараз я вам так розламаю. Гляньте. Всерединці теж. Гляньте. Красота. Так що мені смачного. Готуйте за нашими рецептами. Сподіваюся, вам сподобається.